Ребята, сегодня я вам расскажу, как въебать любое здание.
Бабахнем? Похуй, я взяв ізоленту. За минуту сорок, якщо вспієш втекти від великого бабаха, повезло. Прийшов, взірвав і пішов.
Ну, полетіло.
Я більше чим уверен, кожен в дитинстві собирав деньги, там, не знаю, хтось на велик, хтось на ще щось, брав оттуда невелику заначку для того, щоб на якийсь праздник або чисто по приколу піти купити петард і повзривати їх. А це те саме, тільки в набагато більших масштабах. Я багато грошей всадив, які мені мама давала на обіди, на петарди і на щось помощніше, ніж петарди, на побільші петарди. Було прикольно подивитися, як воно все взривається, там ще від сусідів тікати. Тому що по-любому вибіже оця старенька бабка год за шістдесят, почне своїм ціпком махати. Ах ти, блядь. Мій позивний Кіла, я боєць першого штурмового батальйону. Основна робота – мінування, знешкодження боєприпасів. Так само з недавніх пор виготовлення боєприпасів. Все, що нужно подорвати або встановити для дальнішого подрива, знешкодити, зруйнувати. Це все по моїй часті.
По-любому.
Будемо так.
Давай!
Піхотне діло сапера відходить потихеньку на задній план з приходом дронів, тому що багато чого можна зробити за допомогою дронів і не наражатися на небезпеку. Зараз ти можеш на дрон причепити ту саму міну, прилетіть, скинути її і дистанційно взвести. Є окремі підрозділи Н Р К, дрончики і тому подібне. Ми виготовляємо свої боєприпаси. С В П – саморобний вибуховий пристрій, три де-друк, взривчата речовина. Ми збираємо це по факту все до кучі, щоб воно правильно працювало, і передаємо, от, допустимо, дрончикам. Вони за допомогою Н Р К, наземний роботизований комплекс, по факту просто машинка на гусеницях, просто беруть і розтягують НРКшкою ці міни. Похуй, я взяв ізоленту. Кожен мій побратим може отак іти по дорозі, щось лежить. Так само скинули з дрона, хуй пойми що. Він не знає, що це, і в нього немає чим його взірвати. Постріляв він по ньому, не взривається. От вони не знають, що з цим робити. Вони такі: альо, друзя, друзяки наші, прийдіть, подивіться, коротше, тому що ми тут ходимо, а якщо ми його зачепимо, і воно в'їбе. І ти такий клас, просто взяв всі бомби, які в тебе є, і поїхав нахуй все взривати просто. <laughs> Минути тридцять тобі хватить?
Да. Ну.
Ти приходиш, тут усі бойові ребята, є про що поговорити. Якщо ти от в натурі цим гориш, то тобі тут понравиться. Якщо ти там увлікаєшся зброєю, то у нас тут зброю, блядь, ось отак нахуй, <laughs> завались. Нравиться повзривати, приїжджай, повзриваємо, нема проблем.
Ну, полетіли.